Привіт, друзі! Як правильно перекласти речення? Він сказав, що зробить це. He said he will do it. Або He said he would do it. Граматично правильним є лише другий варіант. He said he would do it. Давайте розберемось чому. Я думаю, кожен з вас коли-небудь чув термін future in the past. І зараз ми маємо змогу розібратись з цим терміном поближче. Отже, future in the past – це структура, яка використовується в реченнях, де головна частина стоїть у минулому часі, а підрядна у майбутньому. Давайте на цьому трохи зупинимось. Тобто одразу ми бачимо, що речення складне і складається як мінімум з двох частин. В ньому є головна частина, тобто та частина, яка зумовлює загальний сенс речення. І в нього є підрядна частина, тобто частина, яка щось доповнює. Частіше за все, це зв'язка past simple та future simple. Мається на увазі, що головна частина речення стоїть у часі past simple, підрядна у часі future simple. Одразу маю зауважити, що сам термін future in the past, ця структура, вона загалом набагато ширша. Так, зазвичай головна частина буде у past simple, а от підрядна, окрім future simple, може бути також у часі future continuous, future perfect, ну і навіть future perfect continuous. Хоча це виглядає досить дикувато. Ну, але це теж має право на існування. Але загалом найчастіше ви будете стикатись у розмовній англійській саме зі зв'язкою past simple та future simple. Тому ми сьогодні сконцентруємось саме на цьому, на головному. І у цьому випадку саме головне правило, яке потрібно запам'ятати раз і назавжди.
У таких випадках у підрядній частині завжди буде would замість will. Тобто ми говоримо про майбутнє, але замість will ставимо would. І давайте нарешті перейдемо до прикладів. Все стане зрозуміліше. Він сказав, що зробить це. He said he would do it. Одразу бачимо, що це складне речення. Що мається на увазі під складним реченням? Це коли у нас є кілька підметів та кілька присудків. Ми бачимо перша частина he said, друга частина he would do it. Два речення в одному. Давайте подивимось, де тут головна частина. Яка частина формує загальний зміст цього речення? Безумовно, це частина he said. По-перше, вона стоїть першою, і так буває частіше за все. He said. В якому часі вона стоїть? У часі past simple. Давайте подивимось на другу частину. He would do it. Це підрядна частина. Вона нам змальовує те, що він сказав колись. Він сказав в минулому, але сказав він про майбутнє. Він зробить це в майбутньому. He said he would do it. Тобто на той момент, коли він сказав, це було про майбутнє. Тобто бачимо цю нашу зв'язку. Головна частина past simple, he said. Підрядна частина future simple, he would do it. Не забуваємо, тут завжди буде would замість will. Ще один приклад. Ми думали, що вона програє. We thought she would lose. Те ж саме. Головна частина ми думали. We thought. Past simple. Підрядна частина, що вона програє. She would lose. Future simple обов'язково would. Давайте подивимось тепер з заперечним реченням у підрядній частині. Я хотів, щоб вони не приходили.
I wished they wouldn't come. Як бачите, не дивлячись на те, що підрядна частина у нас має заперечення, зміст і структура залишаються тією самою. Нічого абсолютно не міняється. I wished they wouldn't come. Ну і ще один приклад. На цей раз у підрядній частині в нас буде Future Simple Passive Voice. Трохи складніше, але нічого нового. Я боявся, що це зламають. I was afraid it would be broken. Все те ж саме. Перша частина past simple, I was afraid. Друга частина future simple, але з passive voice. Але passive voice ніяк не впливає на структуру future in the past. It would be broken. Що це зламають. От і все правило, друзі. Давайте тепер кілька речень, щоб його зафіксувати в пам'яті. Перекладаємо. Ми знали, що вони прибудуть о 7-й. We knew they would arrive at 7. We knew they would arrive at 7. Я сподівався, що вона не дізнається. I hoped she wouldn't find out. I hoped she wouldn't find out. Він сказав мені, що перевірить це. He told me that he would check it. He told me that he would check it. Вона боялась, що гроші витратять. She was afraid the money would be spent. She was afraid the money would be spent. Вона написала, що погодиться.
She wrote that she would agree. She wrote that she would agree. Я боявся, що ніколи це не знайду. I was afraid I would never find it. I was afraid I would never find it. Вони сказали, що цей будинок знесуть. They said this building would be pulled down. They said this building would be pulled down. Я знав, що він передумає. I knew he would change his mind. I knew he would change his mind. Я думав, що це буде легше. I thought it would be easier. I thought it would be easier. Мені було цікаво, коли це закінчать. I wondered when it would be finished. I wondered when it would be finished. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. А якщо ви бажаєте підтримати наш канал, і у вас є така можливість, зробити це можна одним із способів, вказаних в описі до цього відео. Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. А на сьогодні все. Have a good day!